Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на телефонний зв'язок вийшов Володимир Банада, громадсько-політичний діяч, багатолітній голова Волинської краєвої організації Народного руху України, соратник В'ячеслава Чорновола, якому сьогодні виповнилося вісімдесят п'ять років. Вітання, пане Володимире, слава Україні!
Героям слава! До перемоги і найшвидше.
Так, дай Боже. Отже, пане Володимире, сьогодні хочемо дійсно пригадати постать В'ячеслава Чорновола, якому сьогодні було вісімдесят п'ять років. Знаємо, що сьогодні відбулися пам'ятні заходи, зокрема у Луцьку. Чи можете розповісти, які саме?
Можемо ми, е, можу, ми щорічно, от Волинська краєва організація Народного руху, яку я очолював майже чотирнадцять років, і теперішній голова Народного краєвої організації Народного руху України, ну двічі на рік так виходить, що ми двадцять четвертого грудня в день народження покійного світлої пам'яті В'ячеслава Чорновола і двадцять п'ятого березня в день його трагічної загибелі, а точніше, якщо людською мовою говорити, в день політичного вбивства от тієї системи ворожої антиукраїнської, яка була в Україні, то ми двічі на рік покладаємо квіти до цього горельєфа В'ячеслава Чорновола на вулиці В'ячеслава Чорновола. Сьогодні ми теж здійснили ці заходи. Сьогодні зібралися ці рухівці, волиняни, лучани, і які живуть на території Луцької громади, тобто і Луцьк, і от княгининок Ростислав Кушнірук, Рокині Тимофій Янко, молоді рухівці, от такі є Сашко Юрченко, це молодший, це вже племінник покійного Олександра Юрченка, багаторітнього заступника голови Волинської краєвої організації Народного руху України, його тато, рідний брат Олександра Юрченка старшого, Енна Юрченко, мама Олександра Юрченка, і, ну, і Климук Дмитро. Ми сьогодні зібралися, поклали квіти, помолилися, згадали, перемовилися словами про постать В'ячеслава Чорновола. І
Пане Володимире, от зараз в соцмережах дуже часто можна побачити такі меми, коли українці порівнюють, коли вони звернули не туди і, зокрема, згадують вибори президента України у дев'яносто першому році, першого грудня. Як ви вважаєте, чи дійсно ми звернули саме тоді не туди, і що б, що було б, якби ось цих двадцять три роки В'ячеслав Чорновіл був з нами, був в українській політиці?
Та я сто відсотків вважаю, що, звичайно, Ну, не змогли ми обрати В'ячеслава Чорновола е, першим президентом всенародно обраним України в ті, на початку дев'яностих років. Якби це сталося, дай Боже, ну вже не повернеш час, не відкатаєш назад ту плівку історії, історії нашого державотворення в новітній історії України. Але Україна була б зовсім іншою, і був такий період життя, коли розвалювалася та совітська імперія повністю, коли була прослаблена оця сатанинська держава Русь, чи Росія, точніше, не Русь, і тоді можна було, обравши президентом В'ячеслава Чорновола, йти й торувати свою проєвропейську, проєвроатлантичну, нормальну, демократичну дорогу, так як це сталося зі всіма колишніми державами, і Балтії, і Польща, і всі європейські, оце Східна Європа, яка була під комуністичним ярмом, вона сьогодні зовсім інша. І був би В'ячеслав Чорновіл і ніє, президентом, ніяких би таких сьогоднішніх викликів, трагічних подій, смертей, руйнувань і всілякої цієї руїни не було б. І хай би хто б мені що не говорив, В'ячеслав Чорновіл світлої пам'яті був настільки толерантною, мудрою і далекоглядною людиною, ми б точно випростувалися і пішли, пішли б прямим шляхом демократії, Європи, нормального людського заможного життя. І Росія б не змогла нічого, та розвалена залишки Совєтського Союзу, нічого зробити. А тепер виходить так, що В'ячеслава Чорновола і то велика ціна була двадцять, майже двадцять п'ять відсотків. Його тоді підтримали на президентських виборах. Але е, сьогодні це було зовсім, ну, це була б нормальна європейська, нормальна трансформована держава. І коли сьогодні говорять, що ось так, там, ну, такі, та люди добрі, от не були ми готові, безумовно не були готові. Як ми сьогодні дивимося схід і бачимо, ну, от, ну, завдячуючи там, чи як можна сказати, оцьому геройству наших вояків, і, які на сході боронять Україну, на півдні боронять Україну, стережуть її на півночі, ми підтверджуємо свій е, проєвропейський, демократичний, державницький поступ. А наш поступ державницький понад тисячоліття. А все, що називається Русь Московська, чи як вона там Рашата, то це все вкрадене і в історії, і в релігії, і в культурі, і в, у всьому. І не даремно той сатана Путін, який там ніяк не перекинеться в тому Кремлі чи в бункері, дід той. Він е, називає, що це його історія, та ніякої його історії немає. Саме головне, що він каже, я погоджуюся з тим, що незалежна, демократична, вільна, економічно потужна і військово потужна держава – це смерть Росії. Точно смерть Росії, бо Росія побачить, як треба жити, як Жити.
Пане Володимире, Пане Володимире, а чи не пригадуєте, чи не, чи не розповідав, можливо, чи десь під час ваших зустрічей, під час з'їздів пан В'ячеслав Чорновіл стосовно дійсно можливості війни із Росією, чи не було в нього таких пересторог?
Після перемоги, так. Ой, я вам скажу, шановний, ну це, це є е, дуже гарна е, книжка, дуже така гарна зібраний есе е, покійним вже тепер соратником В'ячеслава Чорновола Лесем Танюком «Пульс української державності». Там зібраний, от е, е, вісімдесят дев'ятий і, здається, там до дев'яносто шостого, чи ні, навіть далі, до дев'яносто восьмого року. З виступів, е, спогадів, е, статей, журналістських досліджень покійного В'ячеслава Чорновола. Та там прямим текстом говориться про те, і неодноразово В'ячеслав Чорновіл нам на засіданнях Центрального проводу, на засіданнях політра-, політичної ради Народного руху України говорив, чим далі, чим, чим швидше і чим далі від Росії нам треба йти в політичному сенсі. Зрозуміло, що географічно нікуди не подінемося. Так створений світ, так Господь наділив, нам такого сусіда, ну, якось є під боком маємо. Але чим далі і ті, чим швидше від Росії, бо неминучі ті події, які можуть привести до трагічних. Це, це от в цій книжці «Пульс української державності» Лесь Танюк, найближчий, один з найближчих соратників В'ячеслава Чорновола, про це написав, склав і видав ту книжку перед своїм відходом у вічність. Так що ці речі були. І от я сьогодні пригадав собі, там ми були з, з побратимами рухівцями біля горельєфу В'ячеслава Чорновола. Мені чогось пригадалося різко, деколи так не завжди, але це листопадовий чин, то такий ми завжди там у Львові збирав, збиралися першого листопада, це об'єднання, створення Західноукраїнської Народної Республіки, потім же ж, потім в січні це наше об'єднання Української Народної Західноукраїнської, але то був той листопадовий чин. І ми виступали. Виступали з балкону в одному з будинків е, у Львові. Е, не пам'ятаю, це там була ратуша чи, не, чи якісь інші. І був В'ячеслав Чорновіл, від Волині виступав я, і багато інших західних рухівців, патріотів, людей, провідників виступали. І як волелюдне віче, дуже багато людей. І там В'ячеслав Чорновіл говорив: дорогі браття і сестри, дорогі українці, єднаймося, беремося докупи і швидше, швидше розбудовуємо свою незалежну неньку Україну, держава, яка буде приємною для нас всіх і буде абсолютно незалежною, потужною і сильною, так як колись створилася західноукраїнська, потім там вже були військові, значить, підрозділи і так далі. Тобто відчував в душі В'ячеслав Чорновіл, що треба тікати від Росії, тікати від того супостата ворога вічного нашого, який століттями гнобить нас.
Пане Володимире, от дійсно, ми довгий час, на жаль, були під впливом Росії, і от навіть ці повороти не туди в нас, на жаль, ставалися часто, починаючи від Центральної Ради, яка мала абсолютну підтримку населення, але не наважилася тоді зробити крок в бік від Росії, прийняла другий універсал і багато розчарувала людей цим, і, відповідно, програла потім.
Так.
Потім, знову ж таки, в дев'яносто першому році, коли ми проголосували не за того президента, потім щось схоже відбулося в дві тисячі десятому році, коли Януковича обрали, знову ж таки. І от ніби як постійно в нас історія ця трагічна наша повторюється і повторюється, і обертається величезними жертвами. Але, на вашу думку, ви дуже чудово знаєте історію і е, є її творцем, так, навіть якоюсь певною мірою, адже були на витоках цих державотворчих подій того часу. І от зараз ми теж переживаємо переломний момент в нашій історії, починаючи з двадцять четвертого лютого. На вашу думку, це буде наш останній переломний момент? Більше нам дороги до Росії немає? Чи все ж таки ще українське суспільство, на жаль, не дозріло до того, щоб остаточно відійти від Росії і рухатися в цивілізованому напрямку?
Ну, на мою думку, дивіться, ну, переконаний, ну, переконаний у тому, найперше, нам треба якнайшвидше здобути перемогу. Дай Боже, да, демократичним світом, так, всіми державами, які підтримують наш шлях в демократичне суспільство. Перемога, і потім потрібно обрати владу, яка є саме проукраїнською владою, яка зможе повести Україну, ну, в безпековий простір. А безпековий простір, як на мене, це нікуди ми від того не підемо, але всіх інституцій політичних, військових, союзних, які є сьогодні, це НАТО. Це безумовно НАТО. В'ячеслав Чорновіл про НАТО, Євросоюз і євроатлантичну інтеграцію говорив з початку дев'яностих років. Тому перемагаємо. Я, як на мою думку, думаю, що обирати потрібно нову владу буде з тих героїв, які готові будуть, які сьогодні боронять Україну, які знають ціну життя, які бачать ну, смерті своїх побратимів, які цінують кожну краплину людської крові. Вони не корумповані, патріотичні і які спроможні керувати державою, мають прийти до влади. І їм буде довіряти, як на мене, сьогоднішнє суспільство, це понад там сімдесят дев'ять відсотків підтримує на сьогодні, як по моїй пам'яті, вступ до НАТО. І, і от суспільство підтримує саме цих людей, які сьогодні ціною власного життя і здоров'я боронять Україну. Майбутня влада, як на мене, має бути за цими людьми. І тільки тоді, коли ми будемо мати таку владу, коли ми проб'ємо і проторуємо свою дорогу поки в той безпековий простір, який, яким опікується НАТО, і в той демократичний простір, яким опікується Європейський Союз і вся євроатлантична спільнота, от тоді нам від Росії вже буде, в принципі, гарантована, ну, відсотків на дев'яносто безпека. Відсотків на дев'яносто. Бо Росія чим сьогодні брязкає? Воювати не вміє, кличе невідомо кого, і приватні, і всякі інші, там і кадирівські, і бурятські, і якутські, і ті всі вагнеровські системи. Тобто військо там ніяке. Друга армія світу – це сміх. Сьогодні світ побачив, яка це друга армія світу, але їх багато, в них залізяччя багато, в них нафта і газ поки є. Вони будуть, будуть намагатися мілітаризуватися, як той бункерний дід недавно десь там на форумі з тим Шойгу своїм заявив про те, що і армія буде збільшуватися. Але коли ми будемо під безпековою парасолькою військовою, в першу чергу, яка сьогодні є в світі і називається НАТО, вони не відважаться, бо НАТО показало, яка в них зброя, ту, якою користуються наші вояки. Ще не всю ту зброю ми маємо найсучаснішу, але вони показали, як вони можуть це все робити. І та атомна загроза, якою брякає той дід бункерний московський, кремлівський, вона в НАТО набагато потужніша. І коли ми будемо там, тоді, як на мене, як на мене на цей час, от дві тисячі другий завершується рік, вони нічого Росія вже не зможе зробити. І нам потрібно буде просто розвивати свою демократію, тримати на високому рівні в першу чергу цих героїв, вояків і свої збройні сили, ну і розвивати демократичні інституції, вільно рухатися в спільноті європейській, євроатлантичній до нормального людського життя. Бо Росія, Росія, от історія, там з шістнадцятого століття, коли постала з тої московської, московського царства та держава, чи не до держава, не знаю як, вона тільки воює, вона тільки загарбує, вона дика чи напівдика, але вона все рівно Жага, бажання когось полонити, когось принизити і когось використати, в неї, в неї і залишиться. І тільки для неї буде пересторога, це оця сила, військова сила, щит і економічний щит, який нам може надати сьогодні НАТО і Євроатлантичний Союз. От така моя думка.
Дякуємо, дякуємо, пане Володимире. Отже, Володимир Банада, громадсько-політичний діяч, багатолітній голова Волинської краєвої організації Народного руху України, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Володимире, тримаємося.
Дякую всім вам, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!